Пісні вночі, десяте березня. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довготерпить за нього. Довготерпіть же й ви. Якова, п'ятий розділ, сьомий і восьмий вірші. Терпеливість є чеснотою, яку наш Небесний Отець бажає розвивати в нас. І Він виявляє її найвеличнішим чином на власному прикладі. Впродовж усіх минулих віків Він терпеливо зносив зневаги тих, які, не розуміючи шляхів Його мудрості, в застосуванні справедливості і виконанні глибоких задумів Його щедрої благодаті, приписували Його справді славному і святому характеру лише зло. Він знає, що свого часу його характер буде повністю реабілітований, тож він терпеливо чекає, працює і терпить. Так само наш Господь Ісус чекає і терпить. Він зазнав великого впокорення, прийнявши наш низький людський стан. Потім він, як людина, терпеливо зносив протистояння з боку грішників і невдячні переслідування до самої смерті від тих, кого прийшов спасти. Думки, що свого часу, хоча той ще належав до далекого майбутнього, його характер, а також характер Отця будуть завдяки цьому повністю реабілітовані і виявлені кожному створінню на небі і на землі, вселяли в нього радість, як вселяли радість в Небесного Отця. Отож, наш блаженний Господь Ісус і наш достойний хвали Небесний Отець все ще з терпеливістю чекають на це величне завершення. Ми також, маючи схожий стан розуму, повинні чекати, бо слуга не більший від свого пана. Якщо ми маємо розум Христа, то будемо радіти, якщо говорити про прийдешній час, не лише нашим майбутнім виправданням і славою, але й майбутнім виправданням та славою Бога і нашого Господа Ісуса, майбутнім вічним тріумфом правди і праведності.